Декілька народних депутатів, зокрема, я знаю, і ви теж висловили бажання бути разом так із представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста у такій можливій інспекції, якщо це станеться. Чи можемо ми сподіватися, що найближчі дні все ж таки ми дізнаємося, в яких умовах і яка доля, в яких умовах перебувають наші військовополонені, яка їх доля?
Ви знаєте, на жаль, я можу констатувати, я був присутній на цій нараді, коли були з іншої сторони стола всі посли G7, представник Офісу президента, весь силовий і військовий блок і декілька народних депутатів представляли парламент, в тому числі і я мав таку честь. Я вам хочу сказати, поки Андрій Єрмак не поставив конкретну жорстку вимогу, можливо, це було не дипломатично, і хто тут мог би сказати, що це неправильно, але я вважаю, що це абсолютно правильно, коли мова йде про життя наших хлопців, наших героїв, про їх здоров'я. Тому що коли ми вкотре звертаємося і нам кажуть, ми направляємо Міжнародний Червоний Хрест звернення до Росії, але вони нам не відповідають. І в своїх звітах вони коли пишуть, вони пишуть, що ми, на жаль, не змогли повноцінно отримати доступ до військовополонених російській і українській стороні. Але Україна дає 100% завжди доступ і виконує всі постулати, всі пункти Женевської конвенції. А Росія в цей час, вона навіть із 10 одному не дає доступ на один запит. От про це йде мова, тому що от треба казати правду. І вчора якраз Андрій Єрмак сказав, що все, та конфігурація бюрократична, яка була до того, коли відбулось повномасштабне вторгнення в Україну, вона зломана. І якщо ви не почнете виконувати свої функції, ті, які закладені, у вас є мандат, те, для чого створювалося, якраз Міжнародний Червоний Хрест створювався для того, щоб контролювати виконання Женевської конвенції. Якщо ви цього не будете робити, то ми будемо з нашими партнерами робити це самостійно. Поставив вимогу жорстко до понеділка це організувати. Я надіюся, що Червоний Хрест нам повідомить час. Я особисто готовий з колегами, Єгор Чернєв, інші висловилися, ті, які були на раді колеги. Я думаю, що до нас доєднаються представники інших фракцій. Ми готові їхати на лінію розмежування і вимагати від Російської Федерації разом з тими, хто на це уповноважений, з Червоним Хрестом Російської Федерації допустити нас до наших військовополонених, щоб ми могли побачити, що там відбувається. А я розумію, що там невтішно відбувається. Ми бачимо, коли хлопці повертаються по 30, по 50, по 70 кілограмів, таке навіть зафіксовано, схудлі, це тортури голодуванням, це знущання. Тобто це все повинно бути зафіксовано. І це все якраз стане основою для подальшого засудження цього злочинного режиму в міжнародному трибуналі.